тридцять шість тисяч людей загинули за лічені години. Цунамі змило в океан триста населених пунктів. Такими були наслідки виверження індонезійського вулкана Кракатау у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Сила його вибуху в десять тисяч разів перевищувала потужність ядерної бомби, яка знищила Хіросіму. Ударна хвиля зносила дахи за двісті кілометрів від жерла вулкану. Вибух тоді зруйнував і сам гігант Кракатау. Але вже за п'ятдесят років він повернувся і досі тероризує Індонезію.
Найбільш сейсмоактивна країна світу в облозі вулканів. Їх тут чотири сотні, половина – діючі. У дві тисячі вісімнадцятому узбережжя острова Яви знову накрили хвилі. Їх спровокувало виверження дитини смертоносного Кракатау Анак Кракатау. Всього двадцять хвилин і цунамі дісталося берега. Тривожні сирени заревли вже після того, як хвиля накрила людей.
Я врятувався, бо був далі від берега і встиг залізти на величезне дерево. Мої батьки були у будинку на узбережжі, він повністю зруйнований. Я не знаю, чи живі вони.
Це відео виступу відомого індонезійського гурту Seventeen. Просто під час концерту гігантська хвиля знесла сцену і глядацький зал. Двоє музикантів та менеджер групи загинули одразу. Єдиний, хто врятувався – вокаліст гурту Ріфан Фаджарсайя. Незабаром він звернувся до шанувальників і попросив молитися про те, щоб його дружина Ділан і ударник Вінду Дармавана знайшлися. Тоді вони вважалися зниклими безвісти. Їхні тіла виявили за кілька тижнів. Цунамі забрало життя півтисячі людей. Півтора мільйона опинилися в зоні стихійного лиха. Житлові будинки та лікарні кількох міст були зруйновані вщент. Допомагали пораненим просто на вулиці, у наметах. Тисячі людей опинилися у тимчасових притулках без документів та засобів до існування.
За останні сотні років ми легко переконали себе, що є повноправними господарями цієї планети. Хоча час від часу Земля показує нам, хто тут головний. І виверження вулканів, мабуть, найжорстокіший спосіб поставити людство на місце.
двадцять п'ять тисяч людей загинули під час виверження вулкана Невадо-дель-Руїс у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. За кілька годин до вибуху над жерлом знялася чорна колона попелу. Та коли дощ із сажі вщух, місцева влада наказала жителям не панікувати і припинила евакуацію. А вже за дві години пролунав вибух. Лава розтопила льодовик на вершині, і потужний лахар із води, каміння та вулканічного попелу з шаленою швидкістю ринув просто в долину Армеро. За десять хвилин одне із найбільших міст у регіоні затопило багно. Глибина болота в деяких місцях сягала п'яти метрів. Вижили одиниці. Рятувальна операція була організована вкрай слабко. Допомагали постраждалим переважно волонтери з лопатами та ношами. Весь світ здригнувся від історії тринадцятирічної Омайри Санчес. Три доби вона простояла по шию у воді, затиснута завалами власного будинку. Спецтехніка прибула запізно, дівчинка загинула від виснаження.
Se intentó de todo extraer.
Улітку дві тисячі вісімнадцятого у Гватемалі сталося наймасштабніше виверження за останні півстоліття. Упродовж двох днів перед трагедією вулкан Фуего викидав попіл, але влада та місцеві нічого особливого не очікували. Тож про евакуацію навіть не йшлося. Жителям найближчих сіл порадили лише вдягти маски та накрити своє майно.
Que estaban observando eh, la erupción del volcán en ese momento.
Багато людей пішли на міст, аби здалеку подивитися на виверження.
Eh, la gente pues siempre se reunía en ese lugar para ver estas eh, actividades volcánicas.
Ніхто не очікував, що воно буде таким потужним, щоб зруйнувати все навколо.
Nunca se imaginaron de que el flujo piroclástico iba.
А коли почалося виверження, втікати було запізно. шістнадцять годин поспіль з кратера вулкана Фуего виривалася розпечена лава та пил. Розжарені до семисот градусів потоки буквально замурували людей у будинках. Лава, каміння, уламки зруйнованих будівель заблокували дороги. В селі Сан-Мігель-Лос-Лотес дощ із лави накрив школу. Загинули тридцять дітей. Рятувальна операція розпочалась одразу, попри жар та ризик повторного виверження. Надзвичайники та волонтери почали розгрібати ще розпечені уламки колишніх жител. І на диво, в одному з них знайшли неушкоджене немовля. Чотири тисячі людей опинилися просто неба, їм надали тимчасові притулки. Від наслідків катастрофи постраждав кожен десятий гватемалець.
Кілауеа на Гаваях безперервно вивергається вже понад тридцять років. Це найактивніший вулкан планети. Вчені встановили на його схилах надчутливі датчики і тепер можуть прогнозувати потужність вивержень. Лава Кілауеа тече повільно, і це дозволяє уникати жертв. Але зупинити наступ стихії не може ніхто.
Травень дві тисячі вісімнадцятого. На Гаваях вулкан Кілауеа розбризкує лаву на сімдесятиметрову висоту. Розжарені до понад тисячі градусів потоки спопеляють усе на своєму шляху. У повітрі висять токсичні хмари, отруйні гази вириваються із сотень тріщин. Стихія впритул наближається до густонаселених районів. Дженіс Локелані, як і дві тисячі її сусідів, змушена покинути свою домівку.
Ви готові їхати?
Так, я готова. Я вже всі речі вивезла, а сюди прийшла просто, щоб попрощатись зі своїм рідним кварталом. Востаннє.
Влада штату оголосила червоний рівень небезпеки. Коли можна буде повернутися і чи буде куди повертатися, не знає ніхто.
Вони кажуть, що це виверження дуже потужне та може тривати тижні.
За місяць свої будинки втратили вісімсот родин. Лаву зупинив лише океан. Та смертельна загроза розповсюдилась тепер на моряків, адже при різкому охолодженні лави вода випаровується і створює токсичні хмари хлоридної кислоти. Мільйон років тому саме завдяки вулканам з'явилися Гавайські острови. І досі саме вулкани керують тутешнім життям.
Мільйони людей живуть просто на вулканах. Деякі з вогнедишних гір можуть прокинутись будь-якої миті і буквально за хвилини знищити цілі мегаполіси. То чому ж люди селяться поруч зі смертельною небезпекою? Невже вони нічого не знають про загрозу під ногами? А може, навпаки, знають щось, чого не знаємо ми?
шістсот вісімдесят тисяч японців у стародавньому місті Кагосіма живуть буквально за чотири кілометри від вулкана. Сакурадзіма не спить. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого він потрохи вихлюпує магму майже без упину.
По всьому місту збудували вулканічні притулки, де можна сховатися під час виверження. Люди давно звикли, що на вулицях по кілька разів на місяць лунають сирени про евакуацію. Переважно навчальні, але ніхто не вважає такі заходи безпеки надмірними. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році виверження Сакурадзіми було настільки потужним, що потоки лави з'єднали вулканічний острів з материком, утворивши півострів. Поза тим, Сакурадзіма вважається національною гордістю Японії. Найбільший мегаполіс штату Вашингтон, місто Сіетл, теж розташоване поблизу вулкана. Зараз Рейнір спить, і коли він прокинеться, не знає ніхто. Останнє катастрофічне виверження тут сталося п'ять тисяч років тому. Тоді зі схилів вулкана зійшов селевий потік і затопив площу завбільшки з сучасний Львів шаром багна із п'ятиповерхівку. Вчені застерігають, якщо станеться масштабне виверження, катастрофи не уникнути. Наразі в районі ймовірного затоплення нараховується двісті тисяч будинків. Французький острів Мартініка у Карибському морі виглядає як рай на землі.
Has been caught in a storm.
Та сто років тому він став смертельною пасткою для десятків тисяч людей. Найбільше тутешнє місто, Сен-П'єр, було повністю зруйноване унаслідок виверження вулкана Монпеле. Всього за кілька хвилин хмара отруйного газу, розпечених уламків і попелу вбила тридцятитисячне населення. Вижили двоє – чоботар і арештант у кам'яному карцері. Його відкопали тільки на третій день. Та минули місяці, доки змогли поховати всіх загиблих Сент-П'єра. За цей час Монпеле вивергався ще раз і майже з такою ж силою. Цього разу він забрав життя ще двох тисяч людей – рятувальників, інженерів і моряків, які доставили допомогу на острів. Це було наймасштабніше вулканічне лихо двадцятого сторіччя. Неймовірно, та за деякий час на місце трагедії прийшли нові поселенці. Хоча зараз Сен-П'єр і не найбільше місто на острові, тут постійно живуть п'ять тисяч людей, а вулкан Монпеле досі не спить.
Місто Гома називають домом понад мільйон конголезців, і усі вони живуть у постійній небезпеці. До смертоносного вулкана Ньїрагонго, найактивнішого і найнебезпечнішого в Африці, звідти якихось п'ятнадцять кілометрів. Через особливий склад його лава надзвичайно текуча, тож швидкість потоків може сягати ста кілометрів за годину. У двотисячному така лавова річка дісталася центру міста і зруйнувала п'яту його частину. Евакуювали чотириста тисяч людей, третина втратила домівки. Після виверження люди повернулися в місто, відбудували зруйновані оселі у сподіванні, що тепер вулкан буде до них прихильним. То що ж змушує мільйони людей щодня наражати себе на таку небезпеку? Божевільний оптимізм чи щось інше? Можливо, давні знання предків, які споконвіку селилися поблизу смертельних вулканів.
Перші людські поселення поблизу вулканів з'явилися ще сорок тисяч років тому. Вивчаючи наскельні малюнки в печері Шове, на найбільшому з них вчені побачили виверження вулкана. Первісні люди зобразили вогнедишну гору поруч із шерстистими носорогами та гігантськими оленями. Якщо за ці десятки тисяч років вогняну стихію так і не вдалося приборкати, може і справді варто поклонятися.
Богиня вулканів Пеле чи не найголовніша у пантеоні гавайців. Вони вважають себе її нащадками. Адже за легендою, син богині Опел Унуїка Ухааліло був першим вождем тамтешніх племен. Пеле вважають дуже нервовою богинею. Часто з кратера вилітає її волосся. Це вулканічне скловолокно, рідка і дуже текуча лава, розігріта вище тисячі градусів. Пасма богині вкрай небезпечні, вони дуже гострі, а якщо їх випадково проковтнути, можуть викликати внутрішню кровотечу. Щоб задобрити Пеле, місцеві жителі щороку підносять їй до Кілауеа квіти. Нехай краще прикрашає ними коси, а не викидає їх з кратера.
Безумовно, будь-які явища природи, які не контрольовані, будь це буревій, там, або це буде там якісь там катаклізми, там, цунамі, це як прояв того чи іншого божества, який або розгнівався, або хоче їсти, да, або хоче спілкування.
А от в Індонезії до справи задобрення вулканічного бога підходять ґрунтовніше. Там не обмежуються квітами. У жерло вулкана Бромо кидають живих курей та кіз. Потім співають біля кратера священних пісень.
Після цих жертвоприношень ці жерці начебто могли бігати по розплавленій лаві.
У доколумбові часи у лавове озеро гори Масая, що у сучасному Нікарагуа, зіштовхували непокірних або звинувачених у чаклунстві. Про це писали у своїх спогадах іспанці-завойовники. Вони прозвали Масаю пащею пекла. Але приспати вулкан їм так і не вдалося. Він досі активний, і його поверхня аж світиться через високу температуру.
дев'ятсот шістдесят восьмий рік був в світі загалом піком такого студентського руху, а в Нікарагуа було вбито одного з місцевих студентських активістів і був членом Сандиністського фронту національного визволення, опозиційного до уряду, Давіда Техеду. І газета «Ла Пренса», яка про це написала, вона навела подробиці, що, власне, офіцер Національної гвардії викинув його у цей вулкан.
Але священна паща пекла приймає не всіх. У дві тисячі сімнадцятому аргентинський вулканолог Родольфо Альварес та його місцевий провідник впали у вулканічний кратер і вижили. На щастя, поруч була команда рятувальників, яка зуміла за кілька хвилин підняти їх на поверхню. Завдяки спеціальним костюмам відчайдухи відбулися переляком, зневодненням та тепловим ударом. Родольфо Альварес ризикував життям не просто так. Вулканологи, як ніхто інший, знають, що саме у вулканах зародилося життя на планеті. Але і це ще не все. Саме вулкани можуть обдарувати нас неймовірними багатствами.